Тут лежат фены, плойка, всякое такое. Щипцы, гофре. Ну вот тут полностью он все выгреб и забрал.
Анастасія показує свій інвентар. Його вдалося зберегти, бо після зміни дівчина взяла інструмент додому. Тієї ж ночі до їх перукарні вдерся злодій.
Вор, можно сказать, просто как-то так открыл окно, не разбил, не сломал, а просто залез аккуратненько, открыл жалюзи, зашел в мужской зал, забрал все машинки, инструменты, одеколоны, что там еще. Потом в женском зале тоже утюжки, инструменты, обчистил у шкафу полностью все. Ну, краски остались, слава богу. Даже забрал шампунь на полочке. Полностью все. Ну, мы были, конечно, <laughs> в печали, нечем было работать.
Із злодієм тут познайомилися вже під час відтворення подій. Він вже й не пам'ятає, де та що брав. Каже, найбільше його увагу привернув чоловічий відділ. Там він забрав перукарські машинки і парфуми. На рахунку 40-річного чернігівця не одна перукарня. Через віджаті металопластикові вікна він вдирався і на склади. Награбував більш ніж на 200 тисяч гривень та збував усе за копійки на ринках міста.
Саме під час продажу перукарських машинок був затриманий невідомий чоловік. Він зізнався, що це приладдя дав йому продати його знайомий. Назвав, де він мешкає. Правоохоронці вирушили за місцем мешкання цього чоловіка.
Він уже був раніше засуджений за подібні злочини, неодноразово притягувався до відповідальності за вживання наркотиків. Нині йому загрожує 6 років позбавлення волі.